Київське сухе варення із вишень. Це така одна з візитівок Києва. Нам треба це відроджувати, треба з цим працювати. Ви можете взяти будь-які фрукти, навіть овочі, якщо ви хочете, ягоди, і зробити їх саме за таким принципом. Якби раніше хтось їв київське сухе варення з корицею, це було б супер ексклюзивно. Це така магія. Треба просто зробити, бо все максимально просто. Ось ця вишня, вона гарна, прекрасна, і вона зможе зберігатися величезну кількість часу. Київське сухе варення. Ми зараз з вами приготуємо те, що ви коли-небудь чули, або якщо, можливо, не чули, ви, можливо, це їли, або, можливо, хотіли спробувати. Одним словом, поговоримо, поїмо. Це буде варення, київське сухе варення із вишень, але воно таке божественне. Але перед цим натисніть вподобаєчку, напишіть коментарчик, чи ви любите, вообще ви любите варення, а сухе київське варення любите. Отож, давайте готувати. Київське сухе варення. Трішечки вхідної інформації. Для цього нам потрібно, звичайно, вишні. Якщо ми хочемо готувати їх із вишень, звичайно, можна готувати абсолютно із всього, але спочатку візьмемо, візьмемо пів кілограма вишень. Вишні вже без е, кісточок, тому можна їх брати і заморожених, тому що по сезону це не проблема. Ви знаєте, що заморожені вишні, вони так само, якщо вони гарно заморожені, вони абсолютно зберігають всі поживні речовини. Але якщо і у вас на деревах є куча вишень, е, ви можете зробити е, ось таке варення. Переклав сюди, додаю двісті п'ятдесят грамів цукру і на маленькому вогні буду хвилин п'ятнадцять-двадцять готувати. Стосовно київського сухого варення, воно так романтично і круто звучить. Насправді це така одна з візитівок Києва. Нам треба це відроджувати, треба з цим працювати. Я думаю, що багато, до речі, в мене знайомих, які цим вже займаються. Тому величезна вам подяка, мої знайомі, які займаються київським сухим варенням. Чому називається сухе варення? Тому що ми зараз зільємо рідину і потім ще раз висушимо з цукром. І в цьому є унікальність технології України. Перший завод такого варення, він був на вулиці Сагайдачного. Раніше був такий просто невеличкий завод, і на цьому заводі вироблялося київське сухе варення з яблук, тому що в Києві було багато яблук, і це нікому не секрет. Їх виварювали з цукром, а потім сушили з цукром. І виходило таке, знаєте, що схоже на цукати. Але цукати зараз вже всім відома ця фраза. Київське сухе варення невідоме. Але насправді спочатку тут було сухе варення, потім були цукати. І де, де ділась наша історія, ніхто не знає. Чому зараз нам треба відроджувати цукати? Якщо ви будете шукати, як було створене київське сухе варення, ви обов'язково знайдете одну з історій про Єкатерину. Єкатерина, яка була ще гірше Путіна, вона була в Києві, захворіла колись там, і їй дуже сподобалося київське сухе варення. Коли ви, ви в якусь історії чуєте ім'я Єкатерина, точно треба знати, що це повна брехня. Поки у нас варення це вариться, я другу частину цукру, тут також двісті п'ятдесят грамів цукру я візьму, поєднаю з корицею. Я використовую корицю торговельної марки Варто від торговельної мережі Варус, там де є милице, ви прекрасно знаєте, що якісна, якісна кориця. Додамо сюди і змішаємо, щоб у нас був такий ну, прекрасний елемент. Я думаю, що кориця раніше вона була досить дорогою, тому якби раніше хтось їв київське сухе варення з, з корицею, це було б супер, мабуть, супер ексклюзивне. Зараз, ну, трохи, звісно, не так, але, ну, давайте уявімо, що ми десь в ті часи готуємо щось супер-супер ексклюзивне.
Власне, ви трішки прослухали такої інформації про е, київське сухе варення. І останнє, що скажу, якщо є бажання більше дізнатися про історію Києва, то обов'язково візьміть екскурсію, пройдіться цим стародавним Подолом, побачите дуже багато різних прикольних штук, зайдіть на Житній ринок, на, е, на Андрійську церкву, пізнавати те, де ти живеш, це якась просто нереальна магія. Якщо ви з регіону не з Києва, напишіть, що, що в регіоні ви пізнали, що ви знаєте, можливо, є якісь легенди, можливо, є якісь страви, можливо, є якісь дуже-дуже круті речі, які відрізняють ваш регіон, ваше містечко, ваше селище від всіх інших. Ми процідили, забрали ось цей сироп. У нас вийшов вишневий сироп. Вишневий сироп може зберігатися досить велику кількість часу. Ну, ну як досить велику, можливо, місяць, можливо, трішки менше, залежить від того, коли він почне сахаритися. Він точно буде у вас засахарюватися, це не дуже прикольна штука, тому ви можете брати, додавати одну чайну ложку до, о, до чаю, кавову ложку до кави, поливати десерт, якщо ви готуєте, візьміть бісквіт, бісквіт залити, якщо ви готуєте торт захар, це щось вже мене понесло, але знаєте, готуєте торт захар, цей сироп ідеально пропітає ваші коржі і буде дуже смачно. Одним словом, не виливайте це ніколи, а просто пробуйте, використовуйте це, можливо, додавайте це, додавайте це до ягід, у вас буде ягідний сорбет, ну, безліч всього, що ви можете зробити з прекрасним сиропом. Візьмемо пергамент з моїм лицем. Отак гарненько відкриємо і будемо викладати вишні на пергамент, тому що далі нам треба просто банально їх сушити, для того, щоб прибрати зайву вологу. І ось так обережно кожна вишенька до вишеньки. Ось так викладаємо і робимо абсолютно з усіма вишнями. Ну і тепер найголовніша магія. Цю магію ви лише можете пізнати, коли ви перший раз самі зробите це варення. Можна це варення робити трьома способами. Далі його можна класти на сонце. Якщо у вас є змога, кладете на сонце, і воно дня три, залежить від сонця, сушиться і стає таке, таке суховате, але трошки, знаєте, воно наче як родзинки. Берете родзинку і відчуваєте, вона така трошки, ну вона і соковита наче, і наче вже висушена. Так само і тут. Зараз я доторкаюся, вона дуже-дуже багато води. Тут менше. Другий спосіб. Треба покласти ось цю наші, ось ці наші вишні покласти до е, духовки. Температуру в духовці треба поставити мінімальну, яку тільки можливо. Бажано, щоб це було п'ятдесят градусів. Обов'язково треба, щоб був режим конвекції, для того, щоб вони зверху і знизу обдувалися повітрям. Якщо цього не буде, то е, вишні просто пригорять. Є невеличкий лайфхак. Ви можете відкривати духовку для того, щоб е, циркулювало повітря. Десь п'ять-шість годин треба чекати. Але інколи ви можете відкрити через п'ять годин і відчути, що вони до них ще досить багато води. Чекайте ще шість годин, відкрити через годину сім годин, вісім годин, аж до, до того стану, поки вони не будуть ось такими. Це дуже важливий момент, немає одного правила, це лише треба зробити і відчути. Третій спосіб, мабуть, найстабільніший, це дегідратор. У мене тут є дегідратор, це така штука, Вона називається сушарка для овочів або дегідратор – це та річ, яка прибирає рідину. Можна робити два способи. Перший спосіб – ти береш, кладеш на пергамент, але тоді буде погано циркулювати повітря. Але якщо ти покладеш просто вишні сюди, то вони прилипнуть просто до цих штучок. Тому ви можете думати, як хочете, я б раджу все ж таки без пергаменту отак гарненько їх розкласти. Повністю по всьому периметру поставити до дегідратора, закрити, температура шістдесят градусів і також шість-сім годин приблизно треба готувати. В цілому від шести до десяти годин приблизно наша страва готується. Я вже приготував їх зараніше. Ось я притискаю, вона так розпадається, бачите? Дуже легко. Тут багато рідини. А ось тут я притискаю. І вона як родзинка, як сушена журавлина. Притискаєш, і майже рідини немає. Це означає, що ось ця вишня, вона гарна, прекрасна, і вона зможе зберігатися величезну кількість часу. Але є одна невеличка проблема. Якщо вам здалося, що все окей, а насправді е, деякі з вишень не досушилися, половина вишень висушилась, половина ні, і ви так думаєте, та нормально. Ви складаєте в банку, і вони потім під кімнатну температуру за три-чотири дні стануть одним таким цілим шматком. Е, а ще через десь тиждень, півтора-два, вони просто покриються трішки пліснявою. Проблема в тому, що ви не досушили вишні. Тому тут м, це така магія. Треба просто зробити, бо все максимально просто. Скласти ось так в банку. Відчуваєте звук? Означає, що все добре. Закриваєте. І ваше київське сухе варення готове. Ви можете взяти будь-які фрукти, навіть овочі, якщо хочете, ягоди, і зробити їх саме за таким принципом. Бо це я вам показав не просто рецепт, а принцип приготування. Готуйте, відроджуйте свої традиції, пишіть в коментарях, наскільки вам подобається це робити, бо мене завжди надихає, надихають такі історії. Якщо у вас є щось таємниче, щось прикольне, пишіть, я обов'язково досліджу, обов'язково розкажу про це на весь YouTube, на весь світ, щоб всі про це знали, що в нас в Україні є таке, такі унікальні продукти. Це було київське варення, це був Євген Клопотенко. До зустрічі!